Так що, друзяшки, працюємо далі. Ну, не можу награтися новою іграшкою. Реально така доволі цікава. Олеся Петрівна отримала новий подарунок, можна так сказати, від Шелудька. Але цим подарунком користуюся я. Фух, трошки нервуюся. Сьогодні запускали, вакуумували салко, а зараз вакуумуємо ковбаску і тобто робимо такий чесний відгук по цьому апарату. Не знаю, наскільки він буде довго там служити, але реально наскільки приємно працювати на професійному обладнанні. Я дякую Роману з компанії Kitchen Line, поспілкувався, об'яснив всю ситуацію. Бляха, ну все чітко, все класно, тільки Шелудько там трошки тормозив, бо ця кнопка була нажата, екстреного торможення. І ми підключили до мережі. Коли підключили до мережі, то у нас вийшло, і ми зараз по одненькі отакі штучки. Можна тут і по дві, але ми по одненькі. Підключили до мережі, і у нас не світилися лампочки. Ми з Лесією Петрівною вже переживали, тому що я там дивився відео і мені треба було подивитися, ну, скільки там рівень масла. Але для нормальних людей там ззаді є смотрове таке оконце і можна подивитися рівень масла. З ним просто йшло ще одне масло. Я Ромі написав, Рома каже, масло там є, то масло на заміну. Так що він вже обслужений був, задача була тільки під'єднати його до мережі. І просто треба було оцю кнопочку ну, прокрутити, і вона відстрелила. Це аварійна зупинка вакууматора. На даний момент ми виставили зараз на 20 секунд вакуумації і на 1,5 секунди запаювання пакета. Тобто не треба вже держати, не треба нічого, реально класно, тут є манометр, т.д. і т.п. Тобто, і також скинули мені відео, як розпочати роботу. Ну, а я трошки там протормозив, ну, ті люди, які з села, то розуміються, але ніколи не треба там боятися виглядати якоюсь білою вороною, краще набрати спеціаліста, і спеціаліст розкаже. Так що, ну, от якось так. Бляха, ну просто круто. Мені дуже-дуже подобається. Дві просто не стають. Заодно і Лесі Петрівні допоможу і трошки розвіюся, тому що дежурю вже другі сутки біля свині. Каштанка наша перехожує. Не можу приткнутися, не можу нічим толком зайнятися.
От, і заодно тестую таку класну штучку. Ковбаска не на продажу, вона вже вся замовлена, так що не пишіть, Лесю Петрівну там не дрюкайте. От, якщо комусь потрібно, можете зняти такого плану відео, я виставлю в себе на каналі як рекламу для вас. Тобто розповідаєте, показуєте свою продукцію, говорите там, де вас можна знайти, ну і номер вайбера. І хай люди телефонують і спілкуються з вами. Тобто реклама конкуренту працює далі. Пару чоловік мені там написало в Тіктоці, ну але ще поки не було у нас, не скидали мені відео. Три відео я вже виставляв. О, я цих людей також я не знаю. От, але це мої підписники з Ютуба. От. Так що, якщо кому потрібно, питань не є. От. Так що не критикуйте, там, якби мені навіть потрібна була реклама для моєго каналу, для моєї продукції, я б її зробив би. Так у нас її небагато, і ми робимо для тих людей, які вже нас знають, які з нами вже дуже-дуже давно. Переробляємо свою продукцію і мотивуємо працювати таких же само, як і ми. Вчора також в Тіктокі дивився свою однодумицю, вела вона прямий ефір і робила домашню ці ковбаски гриль. Молодці. Забув, як правильно називається, Юля її звати. Юляша, каже, називається TikTok канал. О, але я їй написав, якщо хочете, я можу також розмістити в себе на каналі ваше відео з вашими реквізитами. Ну, реально видно, як людина працює, людина чиста, гарна, чисто в тому місці, де вона робить, ще й веде прямий ефір. Як готує ту ковбаску. Я думаю, людям було приємно побачити приготування. Хто готує, як готує, з чого готує. Вони займаються відгодівлею, ну а також переробляють свою продукцію. Так що, ну а ми тестуємо і отримуємо задоволення від вакуумації продуктів на такій камера вакуумування. От. Ой, щось трошки в мене трошки не получилось. Все, убрав. А також для того, вдруг, ну, в випадку щось можливо не те там зробили, можна цією кнопочкою Emergen, як воно пише? Стоп, ну стоп написано все. Просто можна зупинити і поновити. А також коли там я ці функції там забивав, там на 20 секунд вакуумація, півтори пайка, то автоматично нажали і воно зберігається. Ну, я ж кажу, тут все воно клац, запаялося і все автоматично відкрилося. Получається реально, ну, бляха, ну реально класно. Можна було б, звісно, і по пару штучок, ну по пару штучок тут сама Платформа невелика, то я думаю, що краще по одній. Все одно вже не треба напрягатися, як отаким обичним вакууматором. Тут Леся Петрівна їх поховала, у нас їх вже там десятки, і в принципі непоганий такий касо є. От, але вони, ну, трошки це не те пальто. От, але також вже скільки повикидали, пороздавали. От, це таке буває, один паяє, один не смокче, один те перегрівається, дуже довго часу забирає. Так що вже в багатьох, дивлюся, у блогерів є такі штучки. Так що це добре, що таке є, що можна подивитися. Якщо ти ще тих людей знаєш, то взагалі класно. Звернувся, десь замовив. Так що це, можна сказати, не реклама, а напрямок і відгук від людей, які цим займаються. От, і нам вже тоді легше купувати, тому що ми вже бачили його в роботі. Ну, от якось так. Так що реально, ну воно все нове, приємно, класно. Так що я ж кажу, там ще дається запасне масло, тефлонова ця плівочка на нагріваючий елемент. От. Ну, а так, я думаю, можна по всім моментам і по консультативним питанням телефонувати і запитувати менеджера. Так що номер там є в описі, можливо, когось зацікавить. У них там все професійне обладнання для ресторанів, та й не тільки. Так що так. Ну, мені подобається. Як тобі, Вірка, нравиться? А? Класна штука. Мені дуже подобається. Те, що Надюха не бачила, то ми з мамкою, я ж кажу, зранку перенервувалися, бігали кругом нього, не знали, де воно, що воно включається. Одна кнопка там пакет ззаді є, тож вставляється шнур, потім пакет включається, а воно нічого не світить. Так що от якось так. Так що все чотенько. Так що я сьогодні ого і сало вакуумував, різні кульочки тестував, ну зараз використовуємо ті кульочки, які в нас є. Заодно ми зараз відштовхнемося від того, які нам краще замовляти. От. Нам ще в подарунок прислали там пакетиків з Німеччини Олена, то вона нам не перший раз вже присилає. От. Ну і дякую всім людям за підтримку, що написали мені вчора під відео, що не звертай уваги на разних оленів, працюй собі, ти на правильному шляху. Ну, кожна людина вибирає для себе свій шлях і працює в ньому. Так що ще залишилося тут пару-тройку ковбасочок. Реально класно вакуумує. А не пам'ятаю, який блогер там мені я дивився і розповідав, що це все херня, типу вакуумація. Правильно херня, тому що треба купити вакууматор, треба купити плівочки вакуумаційні. Це також не дешево коштують ці всі речі. Так що, ну, якось так.
От, легше людям там лапші на уші навішать і сказати, що це погано, що це неправильно. От, а я рахую, що вакуум це дуже добре. В будь-якому випадку, навіть якщо взяти консерви в банках, то також воно під кришкою, туди не поступає свіже повітря і продукт харчування не псується. Так само і тут, якщо ми висмоктали оттуда повітря, от так, я думаю, що зберігається і буде воно тримати та волога і все. А якщо воно буде відкрите, воно обвітрюється, обсухає, ну якось так. Да, затратна частина більша. От. Ну, понятно, щоб купити таку штуку, то треба трошки попрацювати. Ну, дякуючи Богу, ми навчилися працювати. От. Колись перші коптілки я купував завдяки коштам, які я заробляв на Ютубі. От я їх збирав і таким чином отримували і перший автоклав, і першу коптілку. Завдяки переглядам. Да, там мільйонів ні, але 300 там 250-400 доларів можна в місяць заробити, а вони капають. Ну, контент у нас трошки неправильний. У нас контент про війну. Ну, не то, що про війну, а зв'язаний з допомогою захисників, а людей просто це вже просто не задовольняє. Їх вже хочеться непонятно їм чого, їм дурні всякі подавай, а реалії сьогодення вони сприймати не хочуть. Ну, то таке. За свої гріхи будемо відповідати самі. Тому що може прийти час, коли буде пізно, коли готові будемо віддати останнє, да не буде кому віддавати. Так що якось так. Ще дві ковбаски у нас віруска осталося. Так що така красота. Квітки любовники, бачите, дарять. То Надюхи подарили. Виступала вона. Ну, не любовники, а поклонники. Да, це я трошки неправильно виразився. Так що так.
Прихильники.
Прихильники, о. Просто крутяк. Це.
Два рази швидше.
А? Скажи, та ну, по-перше, якщо в тебе руки вільні, ти можеш там підготувати іншу ковбаску, поки там цього. Леся Петрівна просто мені вже підготовила, пообрізала ниточки, повикидала повністю, ми їх не використовуємо. І позапихала в кульочки. Моя задача тільки це робити. А якщо ти сам це робиш, то поки там вакуумується, ти взяв собі ковбаску в кульочок, там положив і собі наладив таку штучку. Так що так. Опс.
Так що ті люди, які працюють, менше робіть якихось зауважень, краще беріть приклади з тих YouTube каналів, які діляться своєю інформацією і показують, що вони роблять. Тому що критикувати і казати це погано чи хорошо, то таких дурників хватає. А от насправді взяти, порівняти, затратитися і зробити правильний висновок. Ми також дуже довго ламалися. Все дорого, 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 але воно завжди так. Навіть я ж кажу, з пилкою. Коли в мене перша хусварна появилася, то я вже зрозумів, що треба тільки таку пилку і китайці в сторону. Так що наша робота зроблена. Ми працюємо далі. Вірук іде вчить уроки, ну а я побіг до нашої пацієнтки, подивимося, що там вона, тому що щось затримка в нас, молочко є, а пороситься вона не хоче. Дивлюся, з місця на місце вона передвигається, значить, треба що, можливо, приймати міри. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудька. Ну, от така робота на такому класному апараті. Реально шикардос. Всім